Як почувається людина у кризових ситуаціях, коли після обстрілу залишився без будинку, коли адаптуєшся на новому місці і немає жодного знайомого обличчя, коли рятуєш життя і забуваєш про себе? Що відчувають ці люди і хто їм допомагає? Анастасія Грабовик, голова Центру психологічної допомоги «Конфіденс», з нами у студії. Вітаємо вас.
Щодо проєкту, він уже стартував 20 березня. Проєкт ЮНІСЕФ «ОбійМи для тебе», який реалізує громадська організація Центр психологічної допомоги «Конфіденс» за підтримку американського народу. Цей проєкт спрямований на психологічну підтримку дітей та дорослих і збереження ментального здоров'я. Щодо цих регіонів Сумщина і Харківщина, ми працюємо там з 23-го року і тільки бачимо, що потреба зростає, тому що обстріли вони збільшуються, і наслідки ми з вами можемо спостерігати в новинах, жахливі ці наслідки. Тому допомога в цих регіонах, вона не просто важлива, вона життєво необхідна для збереження ментального здоров'я наших людей, наших громадян.